Всім привіт. Ой, це. Я вже. Добрий день. Це FOX-FORS. Вот. І Crazy Boy.
Здорово.
І ми граємо в Offroader V4. Я просто хочу трошки зробити так, щоб всі машини просто повигналися, як зможуть. Вот. Коротше, я граю в цю гру перше. Зі Скрілексом, до речі. Якщо хтось хоче подивитись, це. Ти скажи, звідки ти цю пісню взяв, Crazy Boy. Розкажи.
Ну, короче, я заходжу в Facebook, все таке, поскачував всякі пісні, які мені подобаються. І вуаля. Все вийшло, всякі прикольні музики.
А ти скажи, який сайт цей? Звідки ти береш ці Skrillex?
Deezer. Називається сайт Deezer.
Понятно. Ви заходьте, там дуже прикольно, багато всяких пісень. Вот.
Короче, Таранимо всякі машини.
Зараз. Коротше, починаємо ігру. Це був осмотр. Наступна часть ігри це буде вже. Я розберуся в управлінні, тоді вже буде повне відео. Пока.